Вітаю вас, мої маленькі друзі! Добрий день, шановні батьки! Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує і для зими запас готує. Малята, хоч і осінь уже пройшла, але залишила за собою багато подарунків.
Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Вони містять багато вітамінів, бо вітаміни вкрай необхідні людям. Слово «вітаміни» означає життя. Овочі являються складовою для вітамінів. Всі вітамінки смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте їх, діти, охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і рум'яні, щоб росли міцними й дужими, до хвороб байдужими. Діти, сьогодні я пропоную вам зліпити овочі, помідор і морквинку на тарілочці. Діти, нумо розглядати наш зразок. У нас тут є синя, велика, кругленька тарілочка. У неї є бортики, підняті догори краї. На тарілочці у нас лежать червоний, кругленький помідор з зеленим листочком. А ще оранжева, довгенька морквинка з зеленими листочками. Ось таку красу ми сьогодні будемо виготовляти на згадку про подарунки осені. Спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Ось укріп, і з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у борщик пострибали. Матеріали для роботи вам підготували батьки.
Ну що, розпочинаємо? Спочатку зліпимо тарілочку. Беремо шматок повітряного пластиліну синього кольору. Розминаємо його у руках, а далі між долоньками, або це можна виконати на дощечці, розкочуємо у кулю. Ось так. Розплескуємо кулю, видовжуємо її у різні сторони. Формуємо диск. Добре розплющуємо нашу тарілочку. Намагаємося зробити її кругленькою. Далі пальчиками піднімаємо край тарілочки вгору. Робимо бортик. Ось так. Піднімаємо край по всій поверхні тарілочки. Погляньте, яка гарна тарілочка у нас вийшла. Далі ми будемо виготовляти помідор. Тому беремо шматок повітряного пластиліну червоного кольору. Розминаємо його у руках, розкочуємо у кулю. І ось такий кругленький червоний помідор у нас вийшов. Далі беремо шматок повітряного пластиліну зеленого кольору. Відрізаємо стекою від нього шматочок, розкочуємо його у кульку, далі розплескуємо і формуємо листочок, один край завужуючи. Прикріплюємо листочок до помідора. І ось один овоч у нас готовий. Далі беремо повітряний пластилін оранжевого кольору, відрізаємо стекою від нього шматочок, розминаємо його у руках, розкочуємо у кульку. Далі рухами вперед та назад по дощечці розкочуємо у ковбаску. Ось так. Один край ковбаски рухами вперед та назад по дощечці завужуємо. І ось морквинка у нас готова. Далі будемо виготовляти листочки. Беремо повітряний пластилін зеленого кольору, відрізаємо стекою від нього невеличкий шматочок, розкочуємо його у довгу ковбаску-смужку. Ділимо стекою на декілька частин. Рухами вперед та назад по дощечці завужуємо краї цих частинок. Прикладаємо листочки до морквинки з тієї сторони, де вона товстіша. Ось так. Пальчиком притискаємо. І ось наша морквинка уже готова. Друзі, погляньте, яка краса!
Діти, не забуваємо після роботи прибрати за собою робоче місце, а також витерти руки серветкою або помити з милом. І ось наші чудові овочі на тарілочці, подарунки від осені, уже готові. Тож, малята, що ми сьогодні зліпили? Так, ми сьогодні зліпили овочі на тарілочці. А які саме овочі ми виготовляли? Молодці! Як ми виготовляли тарілочку і повітряний пластилін якого кольору при цьому використовували? Ми шматочок повітряного пластиліну синього кольору розкочували у кульку і розплескували її. Як ми ліпили помідор і якого кольору при цьому використовували повітряний пластилін? Ми розкочували у кульку шматочок повітряного пластиліну червоного кольору. А як ми виготовляли морквинку і повітряний пластилін якого кольору при цьому використовували? Ми рухами вперед та назад по дощечці розкочували шматочок повітряного пластиліну оранжевого кольору.
Друзі, ось такі овочі, помідор і морквинка, вийшли у мене. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт, спогадів про осінь. Шановні батьки, ліплення для дітей є надзвичайно важливим заняттям, яке сприяє розвитку дрібної моторики та координації рухів, стимулює творче та образне мислення, уявлення. Дякую за увагу! До нових зустрічей!